Зараз тобі не потрібно нічого робити. Не потрібно уважно слухати, не потрібно намагатися щось зрозуміти або запам'ятати. Ти можеш просто дозволити моєму голосу бути поруч. Якщо якісь слова відгукнуться – добре, якщо ні – теж добре. Це друга частина трансформаційної казки на ніч, продовження історії, яку ти вже слухав раніше. Якщо ти не пам'ятаєш усіх деталей, це не має значення. Твоє підсвідоме пам'ятає рівно стільки, скільки потрібно. Ці історії створені для того, щоб тіло розслаблялось, думки сповільнювались, а сон приходив природньо і м'яко. Тут усе безпечно, і з тобою теж все добре. І цієї ночі історія продовжується, коли спостерігач входить у поле. Тієї ночі юнак не спав, як і раніше. Він лежав із заплющеними очима і раптом зрозумів. Темрява за повіками не була порожньою. Вона дихала, вона жила, вона дивилась у відповідь. Йому здалось, ніби світ ззовні відступив. Стіни кімнати більше не тримали форму. Час розпливався, як чорнило у воді. Не було вчора і не було завтра. Було лише зараз, густе, насичене, нескінченне. І в цьому зараз він раптом усвідомив. Усе, що він колись вважав собою, думки, спогади, страхи, образи, не було ним. Це було лише тим, що він спостерігав. Юнак пригадав. Йому завжди здавалося, що життя – це ланцюг причин і наслідків. Якщо важко працювати, отримаєш результат. Якщо не пощастило, значить така доля. Якщо болить, терпи. Так його вчили. Так жив майже кожен. Але цієї ночі щось у ньому зламалось, або навпаки, стало на своє місце. Він побачив себе не тілом, а хвилею, не історією, а можливістю, не точкою у просторі, а рухом у полі. Йому прийшов образ дивний і ясний водночас, наче він атом, майже повністю порожній. І ця порожнеча не була відсутністю, вона була потенціалом.
У цій порожнечі вже існували всі версії його життя. Ось він виснажений з тими самими проблемами, з тим самим болем, який він носив роками. А ось він вільний, спокійний, з ясними очима і рівним диханням. Ось він здоровий, ось він з любов'ю, ось він, який більше не бореться зі світом. Усі ці версії існували одночасно, як хвилі в океані, як електрон, що ще не обрав, ким йому бути. І тоді юнак зрозумів страшну і прекрасну річ. Жодна з цих версій не була призначена, жодна не була випадковою. Бо поле не вибирає замість тебе. Поле лише відповідає. Він раптом згадав, як щоранку прокидався і першим ділом згадував, що не так, чого не вистачає, що болить, що лякає. І кожного разу, сам того не знаючи, він дивився саме на цю версію реальності. Він спостерігав нестачу, він спостерігав страх. І поле слухняно знову і знову робило це реальністю. Бо поле не чує слів, воно чує частоту спостереження. Юнак відчув це тілом, коли він згадував страх, тіло стискалось. Коли він уявляв іншу версію себе, спокійно, рівно, всередині розливався теплий струм. І тут сталося головне. Він перестав думати і почав спостерігати. Не бажання, не прохання, не мрію. Стан. Він ніби зробив крок назад за межі особистості, за межі імені, за межі історії. Став ніким. І в цій миті ніким поле наче відкрилось, бо поле чує лише того, хто не чіпляється. Час зник остаточно. Минуле не тягнуло назад, майбутнє не тиснуло очікувань, бо лише відчуття, версія його життя, яку він шукає, вже існує. Її не потрібно створювати, її потрібно вибрати.
І він зрозумів третю таємницю, найважливішу. Недостатньо бачити цю версію. Потрібно відчути її як вже доконаний факт. Не радість надії, не напругу бажання, а спокій того, що вже сталося. Тіло відгукнулось першим, дихання стало глибшим, хімія всередині змінилась, ніби організм сказав: «Так, я це пам'ятаю». І поле почало резонувати, бо коли думка і відчуття з'єднуються, хвиля стає командою. Юнак ще не знав, як це проявитись у світі форм. Він не знав, коли, і вперше в житті йому це було не потрібно знати. Він просто відпустив контроль, а поле, відчувши тишу, почало свою роботу. Саме в цю мить, на межі між сном і неспанням, коли він став чистим спостерігачем без минулого і без імені, щось у глибині квантової ночі рушило назустріч йому. Але що саме? Яку ціну має це знання? Юнак дізнається про це лише наступної ночі. І на цьому місці казка знову зупиняється, щоб не розкрити таємницю занадто рано. І, можливо, саме цієї миті ти ще не до кінця розумієш, що саме почав помічати юнак, але десь глибоко всередині вже щось зрушилось. Ці слова можуть просто залишатись з тобою на ніч, нехай вони тихо ляжуть поруч із твоїм диханням. А якщо захочеш, ти можеш повернутися до продовження у наступній частині цієї казки. А зараз ти можеш просто засинати. Я поруч. І ця історія обов'язково матиме продовження. І якщо ти хочеш, щоб ці казки приходили до тебе знову і знову, залиш тут свій тихий знак, вподобайку та підпишись на мій канал. А у коментарях напиши «Продовжуй» або що відгукнулось тобі сьогодні. Добраніч!